Чому в Україні нічого не зміниться? В Україні є люди, які не підтримують ці порушення прав і свобод, заборони на виїзд за кордон та беззаконня, яке зараз відбувається в країні. Ці люди працюють на економіку України, сплачують податки та хочуть змін на краще. Але при цьому багато хто вважає, що для того, щоб в Україні запанувала демократія або хоча б закінчився весь цей кошмар, який творять зараз з людьми, достатньо просто замінити Зеленського, Єрмака та всю Верховну Раду на компетентних людей, які бажають Україні кращого майбутнього. Це дуже наївна думка, адже будь-яка людина, яка бажає добра Україні та українському народу, ніколи не потрапить до української влади. Ніколи. Влада тут ніколи не буде наповнена людьми, які бажають Україні добра та процвітання. Ні Зеленський, ні Єрмак не придумали та не організували цей порядок справ. Вони лише наймані виконавці, а простіше кажучи, менеджери, які керують країною так, як їм скажуть зверху. Усі ці порушення прав, обмеження для народу та примусова мобілізація замовлені нашими міжнародними партнерами, які фінансують всі процеси в Україні. Українська влада, українські змі та медіа отримують гроші, транші, кредити, зарплати, якщо вам так хочеться це називати, за все те, що вони роблять з населенням України. Українські змі часто кажуть, що, мовляв, міжнародні партнери хочуть підштовхнути Зеленського до перемовин, а він чинить опір. Але це маячня. Зеленський, Єрмак і Верховна Рада не ухвалюють рішення на рівні ось взяти та просто закінчити війну. У них немає таких повноважень. Якби хтось з них спробував діяти самовільно, мені навіть страшно озвучувати, що б сталося з ними та їхніми родичами. Але повірте, нічого хорошого. Якщо їх замінити на інших, нічого не зміниться, а можливо буде навіть гірше. Наш народ любить кричати: приведіть військових до влади, і вони наведуть порядок Україні. Так ось я вам гарантую, що скоро це швидше за все організують, і нічого доброго з цього, повірте, не вийде. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.